Доброго дня! Знову вас вітає TIR СЕРВІС Автокомплект. І сьогодні у нас на огляді ось такий от саморобний пристрій, да, який дозволяє повністю промити систему кондиціювання і клімат-контролю. За допомогою цього приладу ми повністю вимиваємо залишки з системи, що дозволяє подальшу експлуатацію без втрати властивостей, так скажемо, своїх. Також можете бачити в приміщенні наших електриків різні діагностичні прилади, да, за допомогою яких ми виконуємо комп'ютерну діагностику майже на всіх транспортних засобах. Це і MAN, і DAF, і Scania, і Volvo. Тому, якщо потрібна якісна комп'ютерна діагностика з подальшим ремонтом електропроводки або електрообладнання, звертайтесь, будь ласка, з радістю допоможемо. Також виконуємо перепрошивку блоків, ремонт і технічне обслуговування тахографів, отшивка систем екології, AdBlue, ну і любі роботи, які з цим пов'язані.